Мої щирі вітання усім глядачам. Сьогодні пропоную спокійно і чесно поговорити про те, як саме YouTube платить авторам у 2026 році. Без обіцянок легких грошей, без міфів, але з реальним розумінням, за що платформа платить, а за що ні. Я маю право говорити на цю тему, бо вже багато років працюю з YouTube. У мене є професійний канал із понад 51 тисячею підписників, а цей канал – це другий канал для душі. Тут я ділюся досвідом і висновками, до яких прийшов не з книжок, а з практики. І почнемо з ілюзій, бо майже всі приходять на YouTube саме з ними. Я теж через це проходив. Перше велике розчарування. Перегляди не дорівнюють доходу. Колись я щиро думав, якщо відео дивляться, значить воно має приносити гроші. Логічно ж. Але YouTube працює зовсім інакше. Можна мати тисячі, навіть десятки тисяч переглядів і при цьому заробити зовсім небагато. Я це бачив у себе, бачив і в інших авторів. Чому так? Бо YouTube не платить за перегляди, він платить за рекламу, яку глядач реально побачив. Тобто перегляд без реклами – це 0, швидкий вихід з відео 0, відео без монетизації 0 гривні. Навіть якщо переглядів багато. Це базова логіка платформи, яку багато хто ігнорує. Хто кому платить насправді? YouTube – це не роботодавець автора. Реальна схема проста. Рекламодавець платить YouTube за рекламу, а YouTube залишає собі приблизно 45%, а решта, близько 55%, йде автору. Тобто YouTube – це посередник, який продає увагу глядача. І тут ми підходимо до двох ключових показників, без яких неможливо зрозуміти монетизацію, тобто заробляння грошей. CPM – це цифра, яку легко неправильно зрозуміти. CPM – це скорочення від Cost per Mille. Простими словами, це ціна тисячі показів реклами.
CPM показує, скільки рекламодавець готовий заплатити YouTube за 1000 показів реклами певній аудиторії. Наприклад, CPM дорівнює 8 доларів, і це означає, що рекламодавець платить YouTube 8 доларів за кожну тисячу показів реклами. Але це не гроші автора. Я добре пам'ятаю момент, коли вперше побачив у статистиці своїй, у аналітиці на каналі красивий CPM і подумав: о, це непогано, значить я так і заробляю. Але ні, це гроші платформи, а не мої. RPM – ось головна цифра для автора. RPM – це скорочення від Revenue per Mille, тобто реальний дохід автора за 1000 переглядів відео. RPM враховує, що реклама показується не всім, що YouTube забирає свою частку, що частина переглядів не монетизується. Саме RPM відповідає на просте питання: скільки я реально заробляю з 1000 переглядів? Коли я почав дивитися саме на RPM, а не на CPM, багато чого стало на свої місця. І очікування, і розчарування, ну і, звісно, зміна планів. Скільки це в реальності у 2026 році? Говоримо чесно і в доларах. Для неангломовних каналів RPM зазвичай від 30 центів до 1,5 долара 100 тисяч переглядів. Це орієнтовно від 30 до 150 доларів у місяць. Для англомовних каналів RPM часто від 2 до 6 доларів і вище. Ті ж самі 100 тисяч переглядів можуть дати від 200 до 600 доларів. Для більшості неангломовних каналів 30, 50 і 100 доларів за 100 тисяч переглядів – це не провал, це нормальна ринкова реальність. Це не про талант і не про харизму, це про ринок реклами. Чому тема каналу має значення? Рекламодавці платять не за відео, вони платять за аудиторію. Дорожча реклама зазвичай у таких темах, як бізнес і фінанси, технології і освіта, навчальні канали з практичною користю. І дешевша реклама – це коли розповідаєте про загальні розваги, Емоційні історії без комерційного змісту, лайфстайл без чіткої ніші. А лайфстайл – це контент про стиль життя людини, про її щоденний досвід, звички, про емоції і погляди. Це не означає, що одна тематика краща, а інша гірша. Це означає різну ціну уваги. Чому довгі відео вигідніші? Ми всі любимо, щоб відео були короткими і чіткими. Але YouTube цього не любить, якщо він взагалі може любити. Платформа особливо зацікавлена у відео довших за 8 хвилин. Я довго не міг зрозуміти, чому короткі відео, в які вкладаю душу, заробляють менше. Потім усе стало очевидно. Довше відео – це більше часу перегляду, більше рекламних пауз, більше грошей для платформи. У короткому відео зазвичай одна реклама, а в довшому кілька. Відео на 10-15 хвилин може дати 2, 3, 4 рекламні вставки і приносити в півтора, а то і в три рази більше доходу. Але справжня валюта YouTube – це утримання. YouTube платить лише за утриману увагу. Якщо глядач іде через 30 секунд, реклами не буде. Середній перегляд низький. RPM падає. Якщо глядач дивиться довго, платформа показує більше реклами. Тому зверніть увагу на якість свого відео. Нудний початок – це фінансова помилка. Затягнуті вступи – це мінус до доходу. Тут уже без аналітики не обійтися. Важливе значення має і географія глядачів. Один і той самий ролик може приносити зовсім різні гроші. Я це добре відчув, коли майже 2 роки перебував у Канаді. Глядачі зі Сполучених Штатів Америки, Канади та Західної Європи коштують рекламодавця у кілька разів дорожче, ніж глядачі з країн із нижчою купівельною спроможністю. Навіть невелика частка такої аудиторії може суттєво підняти RPM. А тепер коротко про Shorts. Shorts мають свою економіку. Багато переглядів, але дають мало грошей. У середньому 1 мільйон переглядів Shorts приносить від 20 до 60 доларів. Shorts – це не про заробіток, це про охоплення, про нову аудиторію і трафік чи посилання на довгі відео. Чому я не люблю клікбейт, але він працює?
Алгоритм YouTube не оцінює щирість чи глибину. Він оцінює, чи клікнули, чи дивляться, чи залишаються на платформі. Тому емоційні заголовки і прев'ю часто працюють фінансово краще, ніж спокійний і чесний контент. І в якийсь момент приходить усвідомлення: ти не клієнт, ти коліщатко у складному механізмі. Справжній клієнт YouTube – рекламодавець, а ми, автори, разом із глядачами, це увага, яку продають. Це не добре і не погано, це бізнес, у який треба вписатися або шукати інші джерела доходу. Про це ми ще поговоримо у наступних відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію. До зустрічі!